Друже, привіт! Якщо ти займаєшся криптовалютою або тільки плануєш нею займатися, тобі обов'язково слід переглянути це відео. Бо ці кілька хвилин дадуть тобі таке розуміння ситуації, що відбувається, якого ти не знайдеш в тих новинах, які зараз заполонили інтернет. І йтиметься тут не тільки про податок, яким планують обкласти криптовалюту, хоча і про нього я також розповім. Мова йде про дещо значно глибше. Але перш за все, за вже хорошою традицією, хочу подякувати всім, хто підтримує канал. Друзі, щиро вам вдячний. Ці гроші йдуть на хорошу справу, а завдяки вам канал росте і розвивається. Також підтримати канал можна і вподобайкою, і коментарем. Завдяки цьому YouTube вважатиме, що відео цікаве і покаже його більшій кількості глядачів. Тож поїхали. Не секрет, що Україна входить в топ-5 країн світу із найкращим сприйняттям криптовалют. Ну, воно й не дивно. Використання криптовалют надає такі переваги, як, наприклад, анонімність. Тобто за крипту можна розрахуватись за щось нечесне, можна ухилитися від податків, можна дати хабаря, взяти хабаря, а кажуть, що наразі за криптовалюту можна купити навіть квартиру в Києві. Так, на сьогодні дійсно зручно користуватися тим, куди держава ще не встигла запустити свою руку. Але є й інша сторона. Те, що не описано в законі, вважається таким, що є поза законом. Це, в принципі, логічно. Саме тому банки не дуже люблять операції із криптовалютою. І вже на сьогодні багато таких випадків, коли банки блокують людям рахунки за надходження від операцій з криптовалютами. І про це вже неодноразово писали навіть підписники мого телеграм-каналу. До речі, друже, рекомендую також підписатись, там багато цікавого. Але от уявляєш, в Україні, виявляється, є закон про криптовалюти. І президент України підписав цей закон ще в березні 2022 року. Це закон України про віртуальні активи. Так, криптовалюту намагаються ввести в правове поле. До речі, якщо взяти, наприклад, Сполучені Штати Америки, то там криптовалютою вважається тільки bitcoin. Всі інші альткоїни вважаються цінними паперами з точки зору закону. І одна з думок, яка пояснює, чому воно так є в Сполучених Штатах, це те, що цінні папери обкладаються податком певним чином. Тож дещо схоже, мабуть, в якомусь майбутньому очікує і нас. І воно то, в принципі, логічно, бо багато людей працюють з криптовалютою так, як би вони працювали із акціями. Тобто купити, коли воно подешевше, і продати, коли воно подорожче. Закон України про віртуальні активи вносить ясність, що власне таке є віртуальні активи, що таке віртуальний гаманець, та взагалі багато чого розставляє по місцях з точки зору понять. Але є багато цікавих нюансів. Почнемо з першого. Законодавство України про віртуальні активи складається з Конституції, міжнародних договорів, Цивільного кодексу та Закону України про запобігання та протидію легалізації відмивання доходів, одержаних злочинним шляхом, фінансування тероризму та фінансування розповсюдження зброї масового знищення. Ось він, цей наш улюблений закон. Так, фінмоніторинг. Все те, що наразі справедливо в плані грошей, а тобто належної перевірки клієнтів, деанонімізації переказів, а також порогових сум, щодо яких спрацьовує фінмоніторинг, в майбутньому може стосуватися і криптовалют. Встановлюється право власності на віртуальні активи, а якщо віртуальні активи знаходяться під обтяженням, то всі операції з їх відчуження вважаються нікчемними. Поясню простими словами. Якщо рахунок з криптовалютою арештовано, то продати таку криптовалюту буде неможливо. А це означає те, що рахунок із криптовалютою можна буде арештувати. Ну хоча, в принципі, є і плюси. Якщо ти дивився моє відео про політично значущих осіб, то це торкнеться також і їх. Законом пояснюється, які компанії можуть надавати послуги із зберігання та адміністрування віртуальних активів, а також встановлюються вимоги до статутного капіталу. Прописується, що необхідно, щоб отримати дозвіл на виконання таких послуг, а також плата за видання таких дозволів. В принципі, це має відмести з ринку України різні стрьомні програмні продукти для роботи з криптовалютою, бо вони не матимуть такого дозволу і будуть поза законом. Ну і звісно, прописано, скільки треба буде заплатити штрафу в разі такого порушення. До речі, важливий момент. В законі чітко прописано, що віртуальні активи не можуть бути засобом платежу і не можуть бути обміняні на товари або послуги. Так, в законі прописано багато чого. Але закон існує, закон підписаний президентом України, але не вступив в дію. А що, так можна? Розділ 6. Прикінцеві та перехідні положення. Цей закон набирає чинності з дня набрання чинності законом України про внесення змін до Податкового кодексу України щодо особливостей оподаткування операцій з віртуальними активами, але не раніше дня опублікування цього закону. Ну я вже казав про своє відношення до законів із відтермінуванням вступу в дію. Але спробуй здогадайся, що от вийшло недавно. Так, це проект закону про внесення змін до Податкового кодексу України та інших законодавчих актів України щодо врегулювання обороту віртуальних активів в Україні. Про всяк випадок нагадаю, проект закону – це ще не закон. Його мають підписати і в Верховній Раді, і у президента. А як ти вже бачиш, навіть після цього він може ще не вступити в дію. Але в цьому законопроекті є також багато цікавого, про що не всі говорять в новинах. Але давай з простого на той випадок, якщо ти ще не чув. Так, ті гроші, що ти отримаєш від операцій із криптовалютами, будуть оподатковуватися. Це податок на дохід фізичних осіб 18% і військовий збір 1,5%. Податку на додану вартість не буде. Ну, про всяк випадок кажу. Підхід до оподаткування загалом планується такий же самий, як і до оподаткування операцій із цінними паперами. Тобто мова йде про інвестиційний прибуток. Простими словами на пальцях, якщо ти купив за 100, а продав за 150, то оподатковуватися буде 50. Проте, за скільки ти купив, а за скільки ти продав, держава дізнаватиметься від постачальників послуг з операцій з віртуальними активами. І податковим агентом буде також постачальник таких операцій. Простими словами, під час операції з тебе автоматично буде списано податок. Але тут халепа.
<laughs> Насправді, згідно цього проекту закону, це не відміняє обов'язки платника податку, тобто тебе, від декларування всіх таких операцій. Ну, тобто, розумієш, якщо ти захочеш займатися криптовалютою в законі, тобі щороку потрібно буде так подавати декларацію про всі свої доходи і витрати, пов'язані із криптовалютою. До речі, тут вони не обійшли стороною і сам процес створення криптовалюти, тобто майнінгу. Витрати, пов'язані із створенням віртуального активу, також потрібно декларувати, ну, щоб нормально сплатити податок. От що їм потрібно? Надати квитанцію за електроенергію або чеки з магазину на відеокарту, я на цей момент ще не розумію. До речі, згідно того ж законопроекту, якщо свій віртуальний актив ти захочеш комусь подарувати або передати у спадок, то інвестиційний збиток від такої операції до загального звіту ти також записати не зможеш. Із хорошого, власне, саме надання послуг із обміну одних віртуальних активів на інші, або на гроші, або переказ між власниками оподаткуванню не підлягатиме. Але от не можна буде здійснювати операції із віртуальними активами, якщо ти платник єдиного податку з першої по третю групу. Приходить також те, про що я казав, це деанонімізація. Встановлюється порядок розкриття професійної таємниці щодо віртуальних активів. Це означає, що за певних обставин, наприклад, за рішенням суду, можна буде цілком дізнатися, а скільки в якоїсь особи на рахунку криптовалюти. Трішки повеселив розділ про рекламу криптоактивів. Так, їх можна буде рекламувати, але не можна буде писати на рекламі прогнози щодо вартості цих активів в майбутньому. А далі іде те, про що я казав на самому початку. Операції щодо переказу віртуальних активів мають супроводжуватися наступною інформацією. Хто, звідки, скільки? Так, належна перевірка. І потім ляпнеться тобі незрозуміла сума криптовалюти, і прийдеться пояснювати її джерело походження. Ну і, звісно, прописані всі відповідальності за порушення закону. Так, ну, по-дорослому, значить по-дорослому. Так що, друже, якщо ти, наприклад, не сплачуєш аліменти і на тебе подала дружина в суд, недалеке те майбутнє, коли приватний виконавець напише в Binance для заблокування крипторахунку. Ну і оскільки в законопроекті, як на мене, досить чітко прописані всі ті операції із віртуальними активами, то моє власне припущення, в якомусь майбутньому P2P перекази можуть стати поза законом. Ну, на всяк випадок повторюсь, це може статися, якщо законопроект приймуть в такому вигляді, в якому він є. Але, як ти бачиш, виглядає все досить цікаво. Ось така інформація на сьогодні, друже, і хороший привід задуматись перед сном. А на цьому на сьогодні все. Якщо тобі було цікаво, з тебе вподобайка. Заходь в гості на канал і до наступної зустрічі, друже.